І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають.
Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що ж вродить? Побачте, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.